Всім привіт із Стамбула! В цьому ролику я розповім, як ми обираємо тканину для нашого українського бренду Kate Store, також для наших клієнтів, які серед нас замовляють турецьку тканину. Поїхали! Ви даєте запит на тканину, яку вам потрібно. З вами узгоджуємо зразки. І ось такі зразочки ми відправляємо до вас в Україну. Ви детально все тестуєте, щупаєте, дивитесь, як тканина виглядає вживу, і вже потім оформлюєте замовлення. Ось так виглядає шоурум однієї із фабрик, в котрих ми регулярно робимо закупки для нашого українського бренду Kate Store. В Туреччині важливо співпрацювати напряму із фабриками. Так буде дешевше, тканина завжди буде в наявності, колір, який вам потрібно, буде цілий рік, і не буде ось цієї проблеми, яку часто всі знають підприємці. Якась колір, якась річ зайшла, все, тканина закінчилася. І потім дуже багато запитів, а ми не можемо відшити. І співпраця напряму із фабриками дає можливість відшивати цей товар повторно, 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 скільки вам потрібно. Одягом я займаюся вже майже 10 років, 3 роки співпрацюю напряму з Туреччиною. Тут купую напряму у турецьких фабриках тканину, знаю багато якісних виробників. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, індивідуальний підбір тканини, пишіть мені в особисто.